Вони в холод будували барикади.
Вони перші пішли на захист своєї країни.
Вони знали, на що йдуть – на смерть.
Вони знали: рабів до раю не пускають. Вони стояли не для себе, а для нас. У когось влучив снайпер, а хтось стік кров'ю.
Вони хочуть, щоб їх пам'ятали. Вони хочуть, щоб їх пам'ятали молодими та енергійними, а не мертвими в цинковій труні.
Кожен із них є моїм братом, адже ми разом боролися за нашу гідність. Тільки я тут, а вони там. Та вони не померли, вони просто пішли на переговори з Бандерою, Шухевичем, Сагайдачним. Може, вони підкажуть, що нам робити тепер.
Я несу в серці гордість, що я українець, що в моїй країні живуть герої-революціонери. Героїв пам'ятають.
Герої не вмирають.